Мої вітання! Якщо ви й досі викидаєте часникові стрілки, то припиніть це робити, тому що з них можна приготувати неймовірно ароматні та дуже смачні заготовки на зиму. Виходять з них дуже гарні та ароматні приправи. Так як часникові стрілки в своєму складі мають набагато більше ефірних олій, ніж часник, то всі заготовки з них виходять дуже ароматними. Для приготування заготовочок я назбирала ось стільки часникових стрілок. І перше, що я роблю, це гарненько їх перемиваю. Вже перемиті часникові стрілки нам треба розрізати на шматочки. Перше, що нам треба відрізати суцвіття. Вже дуже багато разів я робила ці маніпуляції, і найзручніше це робити ножицями. Далі рівненьку частину часникової стрілочки я розрізаю на ось такі невеличкі шматочки 2-3 см довжиною. Так повторюю з усіма стрілочками і повністю перебираю їх всі від суцвіття. Суцвіття окремо, палички окремо, все нарізане. І тепер можна починати наші заготовочки. Перше, що я роблю, це зберігаю суцвіття. Суцвіття часникових стрілочок я складаю у зіп-пакет та відправляю або до холодильника, або до морозилки. Його я додаю у консервацію, це дуже гарно виглядає у баночці, а також дуже ароматно. Для збереження місця в морозилці в пакет я вставляю трубочку, втягую все повітря і вакуумую ось таким домашнім методом. В пакеті зовсім немає повітря і вся заморозка займає мінімум місця. Відправляю ці стрілочки або в холодильник, або в морозилку і готую другу заготовку. Для неї я перемелюю на м'ясорубці всі пагони від часникових стрілочок. Подрібнюю я через сіточку середнього діаметру, подрібнила. Далі нам потрібна зелень. Я використовую свіжу зелень, кропу та петрушки. Звичайно, можна покласти щось одне. Гарненько перемиваю зелень і також дрібненько нарізаю. Можна і через м'ясорубку подрібнити, але мені краще нарізати ножем. Нарізаю максимально дрібненько і відправляю нарізану зелень до глибокої миски. Також сюди за бажанням можна додати також зелені молодого часнику або кінзи, все, що ви полюбляєте. Пересипали до миски, сюди додаю передрібнені часникові стрілочки та все гарненько перемішую. Із цієї кількості інгредієнтів я буду готувати 3 заготовочки. Для першої заготовки я беру форму для льоду, викладаю сюди всю цю масу, гарненько розподіляю.
Намагаюся, щоб форми були максимально заповнені, щільненько та гарненько. Якщо просто відправити їх в морозилку, то вони дуже погано замерзнуть і погано будуть витягатись з форми. Тому я додаю буквально 100 мл чистої води. Це може бути кип'ячена вода або вода з фільтру. І відправляю до морозилки. Через 5-7 годин витягаю з морозилки. Ось так вони дуже гарно витягаються і виходять ось такі гарненькі заготовочки, які можна додавати до будь-яких страв. Дуже зручно, дуже ароматно і дуже гарно. Відправляю їх також до зіп-пакету, гарненько затискаю і зберігаю у морозилці. Такі кубики дуже зручно класти до страв. Далі від цієї маси, яка в нас залишилась, я відділяю 150 грам, вона нам ще знадобиться, а всю залишену масу пересипаю до зіп-пакету. І буду вже зберігати просто в зіп-пакеті і при необхідності відділяти собі невеличкий шматочок. Але для того, щоб зручніше було відділяти шматочки, то краще розподілити цю масу тоненьким шаром, так вона зручніше буде відділятись. Ну і, звичайно, вакуумую своїм домашнім способом. Цю заготовочку, так як і льодяники, я використовую до будь-яких страв. Перших, других, тушкованої картоплі, супу, борщу. Це дуже смачно та дуже ароматно. Зберігаю її я також в морозилці. Для наступної заготовки нам треба 150 грам маси, яку ми відміряли. Її я перекладаю до блендеру. Блендер може бути як погружний, так і такий, як в мене з чашею. Сюди я досипаю 400 грам солі, звичайної кухонної солі. Краще, щоб вона була середнього або крупного помолу. Закриваю блендер та перебиваю всю цю масу до однорідності. Намагайтесь перебити як можна ретельніше, щоб маса стала однорідна. Чим дрібніше ви її подрібнете, тим буде краще. В результаті ви маєте отримати ось таку однорідну масу, схожу на пасту. Ось такою гарною вона виходить. І далі є два варіанти. Для першого варіанту можна взяти сушарку, але вона є не у всіх, тому я буду готувати в духовці. Це найрозповсюдженіший метод. На деко я застеляю пергамент і викладаю тоненьким шаром цю пасту. Розподіляю її дуже тоненько, ось так по всьому деко. Вмикаю духовку на мінімальну температуру, яка тільки є у вас в духовці.
Вмикаю режим конвекції та відправляю нашу майбутню часникову сіль сушитись до повного висихання. Але обов'язково дверці мають бути привідкритими, для цього я вкладаю в них рушничок і у нас є доступ повітря. Час висихання у кожного може бути різний, все залежить від температури в будинку, від потужності духовки. В мене висохла за 3 годинки. Під час сушіння я декілька разів її ось так подрібнювала руками. Обов'язково перевірте, щоб вся сіль висохла рівномірно, щоб не було всередині вологої солі. Перекладаємо її знов до чаші блендера, обов'язково до сухого, та перебиваємо буквально декілька секунд. Вона дуже швидко та легко подрібнюється. І отримуємо ось таку дуже гарну та дуже ароматну часникову сіль. Я дуже люблю її, вона дуже-дуже ароматна, дуже гарно доповнює будь-які страви, тому я обов'язково завжди маю її в своєму арсеналі. Із цієї кількості солі виходить пів кілограми. Перекладаю її в суху чисту баночку, закриваю кришкою та зберігаю в темній шафі. Ось така четверта гарна заготовочка в нас з вами вийшла. І таким чином ми з вами приготували із часникових стрілок, які зазвичай викидають, 4 дуже гарних та дуже ароматних приправи. Як завжди, бажаю вам смачного, гарних вам заготовок та до зустрічі у наступних відео.